Поряд зі мною Ігор Молоток, народний депутат України. Вітаю вас, пане Ігорю. Пане Ігорю, от, ви народний депутат, який вперше в парламенті. І чого очікували, в принципі? Чи очікували, що буде от таке протистояння, будуть такі амбіції, щось довести, когось переконати, але в такий спосіб все відбувається. Намагаються сьогодні впровадити систему особистого голосування, поки що не виходить. Як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Я виробничник, і на мене це якийсь цирк, в який граються дорослі люди. Бо мільйони людей зараз потребують вирішення своїх проблем. Я можу навести декілька прикладів, які зі свого округа 160-го. Це місто Шостка, яке 18 років не має гарячої води влітку. Це місто Конотоп, який потерпає від екологічного занепаду водогонів та водовідведення. От на це зараз чекають люди. Зараз ми повинні допомагати людям, які знаходяться у наших округах. Це найголовніше завдання.
Але якщо парламент не буде працювати, не тільки ефективно, взагалі не буде працювати, буде блокування, то ніяких рішень ми не побачимо. Яким чином, от, на вашу думку, вирішити питання особистого голосування? Блокування карток, запровадження системи Рада-3 чи в інший спосіб, можливо, розпорядженням голови парламенту?
Особисте голосування, на мене, це дуже важливе питання і принципове. Я вважаю, що кожен депутат Верховної Ради України повинен голосувати особисто, особисто приходячи на своє робоче місце, яке йому довірили виборці, і особисто нести відповідальність за свої дії. Це позиція моя принципова. Отже, так, я кожен день приходжу на роботу, і картка з собою, я нікому картку не даю, це теж для мене принципова позиція.
Ви кожен день приходите на роботу? І картка з собою? Ще одне запитання, пане Ігорю. Кажуть деякі експерти і навіть народні депутати про те, що можуть бути перевибори у разі недієздатності парламенту у 30-денний термін. У президента України з'явиться право припинити повноваження сьомого скликання. Ви людина, яка проходила мажоритарний округ, знову треба буде повертатися. Ну, так припускаємо поки що в теорії, ну може статися. Як ви бачите, може статися така ситуація, що припинить повноваження Верховна Рада сьомого скликання?
Я готовий до перевиборів, і якщо мені мої виборці довірять таку честь ще раз, я готовий взяти на себе відповідальність за те, щоб допомагати людям. Це ми живемо і працюємо у 160-му окрузі, де Моя живе родина, мої друзі, мої колеги. Ми не маємо у 160-му окрузі ні газу, ні вугілля, зате ми маємо дуже гарних людей і дуже гарну природу.
Питання не тільки у вас.
Я повинен захищати інтереси людей, які живуть в 160-му окрузі. І це вже велика політика, якій стосується бути перевибором чи не бути.
Угу.
Зате я відповідаю і несу відповідальність за 160-й округ.
Ви зараз депутат всієї України, не тільки 160-го округу.
Всі є. Отже, бачачи, дивлячись на те, що твориться у залі, я не вважаю, що я є якимсь великим механізмом, від якого може залежати щось.
Угу.
Я приходжу на роботу, я приходжу кожен день на роботу, я не бачу, що здесь зараз можна робити, як допомогти людям.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам. Нагадую, що це був Ігор Молоток, народний депутат України.
Дякую.